І так, сьогодні 18 травня. Вітання всім грибникам з Трускавецьких лісів. Країна Грибландія сьогодні робить огляд після невеличких дощиків. Дощики почалися зранку, помірно падали, не густо, але трошки зволожило землю. Хоча ніби і нічого вони відразу не передбачали, але земля, видно, в деяких місцях ще не зовсім висохла. І от перший цьогоріч шедевральний гарний козарик. Це вже в Трускавецьких лісах. Будь ласка, такий красунчик. Очевидно, вилазив він ще вчора, а сьогоднішній дощик його дуже гарно напоїв. Ось, будь ласка, отакий он. Він гарненький, а поруч нього вже значно старіший другий. Ну, так буває. Ось бачите, біля ялинки. Він уже поважного віку, але як не дивно, він непоганий, здоровий абсолютно. І жодного хробачка у ньому нема. Далися в знаки холодні ночі. Ця ніч вже була тепла. І ніде нічого нема, але є місцинки, де завжди вони проростають так швиденько в такі часи. Тому я після дощику вирішив оглянути, вже глибоке надвечір'я, вже сонце заходить, пригріло трішки, і я вирішив оглянути. Ну ось, будь ласка. О, така чудова знахідка сьогодні на 18 травня в Трускавецькому лісі. Перші козарики цьогорічні. Ось. Якщо на днях нині-завтра ще підуть кращі дощі, то слід очікувати вже більш масової появи. А поки що маємо те, що маємо. Насолоджуємось тими знахідками, які у нас зараз є. Отож, хто бажає прогулятись, якщо буде погода, Непогана. Уже можливо щось знайти. Треба просто шукати. Місцинки такі, де є берізка, де є осика і де береги ставків. Треба шукати по місцях, на яких ви колись щось знаходили. Ну от, така у нас сьогодні знахідка. Небагато, але приємно. Тому всім щасливих грибних мандрівок. Шукайте і знаходьте свої чудові грибочки. А поки що дякую всім за увагу. До слідуючої зустрічі. Країна Грибландія слідкує за всім, що твориться в лісах.